В ніякому випадку не тягніть борги в новий рік. Після цього ритуалу ви забудете в новому році, що таке борги. Дуже рекомендую його встигнути зробити до кінця цього року. Але щоб обряд спрацював на сто відсотків, ви маєте відкупитися. Отже, вам потрібно підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, і це і буде вашою вдячністю. Отже, в понеділок ви берете купюру номіналом п'ять, п'ятдесят або п'ятсот гривень. До речі, у вас залишається всього лиш два понеділка до кінця року. Беремо купюру і на ній малюємо чорним маркером руну феху. Руна феху має дуже потужну силу фінансового магніту. Вона притягує гроші і можливості для вашого фінансового руху. Далі беремо купюру і проводимо нею по лівій руці три рази, читаючи таке замовляння. Грошима по руці – багатство у сім'ї. Борги обходять стороною, мене не тягнуть за собою. Хай буде так. Далі беремо купюру і згортаємо її в маленький сувій і кладемо в гаманець. Тепер це ваш особистий грошовий оберег. Його ні в якому випадку не можна витрачати, навіть якщо дуже потрібно. Поділись цим відео з близькими, а в коментарях напиши «Хай буде так», щоб закріпити цей ритуал.